Аварія у селі Луцького району, що пережили місцеві мешканці. Авто застрягло між деревами. Водій зумів викликати рятувальників. У Луцькому ОСББ скандал через утеплення будинку. Рахують голоси. Вітаю, новини на 12 каналі. У студії працює Марія Вавренюк. І розпочну із знахідки у лісі. 166 боєприпасів часів Другої світової війни випадково виявили лісоруби біля села Смолява на Горохівщині. У землі вони пролежали близько 80 років. Це німецькі ящики з мінами, стрілецькими набоями та артилерійськими снарядами. Вирубку припинили та викликали саперів. У ДСНС повідомили, боєприпаси уже ліквідували біля села Цегів Горохівської громади. У Шацькій громаді жалоба. Війна забрала життя 58-річного Олександра Мохнюка з села Мельники. Чоловік з перших місяців широкомасштабного вторгнення став на захист країни. У рідне село повернеться на щиті завтра. У воїна залишилася дружина, діти та внуки. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана герою. Скорбота й у Ратнівській громаді раптово помер захисник із села Замшани Сергій Матвіюк. Військовий їхав додому у відпустку. Його серце зупинилося, коли він перебував на автостанції у Ковелі. Наші щирі співчуття родині воїна. Світла пам'ять герою. Ворожі штурми, полонені окупанти, сотні російських FPV-дронів та колони знищеної техніки. Так бійці Волинського прикордонного загону описують оборону Новомихайлівки на Донеччині. Окупанти ж далі тиснуть і віднедавна кинули на цей напрямок нові сили. Як прикордонники спільно із десантниками відбивають атаки і при цьому нищать ворога, нам розповіли у Держприкордонслужбі.
Прикордонники 6-го загону ПКШР виконують бойову задачу по обороні цього прекрасного населеного пункту.
На цих кадрах Новомихайлівка, село за 10 кілометрів на південь від Мар'їнки. Зараз це одне з найгарячіших місць на карті бойових дій. Росіяни тут намагаються просуватися вперед при допомозі великої кількості бронетехніки та піхоти.
7 березня 2024 рік.
Ситуації бувають надскладні.
Буває, навіть наверху в хаті піде миші в тому самому підвалі, в погребі.
Оборону в Новомихайлівці тримають спільно прикордонники та бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Бійці 6-го Волинського прикордонного загону розповідають про тактику окупантів на цій ділянці фронту. Вона незмінна – м'ясні штурми.
Вдень, вночі Може навіть бути таке, що вони відправляють одну людину без броні, без каски, чисто з радійкою. Вона якби то лягає, десь ховається з якимось там плащом, чи щоб тепловізор не бачив. І може тупо лежати таку сутку, двоє, троє, слухати.
А ще ворог вдягає форму ЗСУ, начіплює наші пов'язки та навіть говорить українською, вдаючи своїх. Усе для того, щоб вистежити позиції наших бійців.
Ми підпускаємо їх за 100 метрів, бачимо 100% ми їх кладемо, ми їх кладемо.
Що ті люди, що вони їм кажуть, чи ж може щось їм дають, якісь, може, препарати, не знаю. Що вони просто летять тако вперед і все. Під пулі.
Ситуація в Новомихайлівці складна.
Перекрестку, бо їх там перекресток було 150 метрів.
Село на лінії фронту практично знищене.
Якщо він пішов прямо, він западе до нас.
Ще на початку березня росіяни перекинули на цей напрямок новий танковий полк. Окупанти намагаються наступати і посилювати там тиск.
Ну, ось нас пройшла без успіху.
Вдосталь у ворога й артилерії.
Криють артой, поки криють артой, ти не можеш висунутися.
Крім цього, пересуванню наших перешкоджають ворожі FPV-дрони. Лише за півдня село можуть атакувати близько 80 цих дронів.
Буває, не раз кружать, кружать, кружать. Ми нічого не можемо не порухатися, не втікти, бо вона нас засіче. Засіче позицію, засіче і може злетіти. А це, якщо вона кружиться над нами, це 2 секунди і вона вже може впасти біля тебе.
Та і в сил оборони є безпілотники, які добряче дошкуляють росіянам.
І дуже сподобалося, як працюють їхні оператори і дрони. І наша оця арта 120-ка. Чи то вони вже місця пристріляні, ну чітко буває, попадають прям красиво.
Найбільша насолода, каже прикордонник Роман, знищувати колони дороговартісної техніки ворога.
Сам важиш кілограм 80, і ти влупив штучку, яка важить тонн 40-60, тим більше, скільки вона коштує, який ти просто одна людина завдала збитків, то там тої техніки, ну, десятки. Десятками просто стоїть їхньої техніки підбитої.
Танчик. Там от три бехи.
Попри шалені втрати як у техніці, так і людях, ворог не відмовляється від наміру захопити Новомихайлівку, яку наші захисники боронять вже другий рік.
Шостий прикордонний загін і 79-та ДШВ дуже швидесенько забивають ленту до АГС.
Марія Вавренюк, 12 канал. Авто застрягло між деревами. Це трапилося в результаті аварії на трасі від села Сошичне до Каменя-Каширського. Легковик злетів у кювет, перекинувся та застряг між деревами. 28-річний водій не міг вибратися самотужки, тож подзвонив рятувальникам. Вони спершу спиляли гілля, а потім взялися за двері машини. Аж тоді визволили водія. Чоловіка госпіталізували у важкому стані з травмами голови та грудної клітки.
У Воротневі Луцького району п'яна ДТП. Водійка у стані алкогольного сп'яніння не впоралася з керуванням і знесла електроопору, огорожу та дерево. Мешканці вулиці, де сталася аварія, розповіли нашій знімальній групі, що пережили.
Ви не повірите, НЛО летіло, дві баби п'яних.
Сергій розповідає про ДТП, що сталося увечері 26 березня у селі Воротнів під Луцьком. Чоловік каже, аварія підняла на ноги пів села.
Машина крепко не побита, але й стовпа нема. Світла нема, електрики їдуть. От подивіться.
Автомобіль «Фольксваген» мчав із високою швидкістю та зрештою злетів у бік. Зніс електроопору, огорожу і дерево.
Вишня стояла, забор, бачите, що робиться.
Анатолій та Світлана мешкають на обійсті, куди влетіла машина. Чоловік вискочив на вулицю, коли почув гучний звук.
І зразу вистріл проводив, електрика вистрілила, виходжу, дивлюся, машина тут вон стоїть, стовпа немає.
За словами мешканців, в авто перебували двоє жінок, і вони були дуже п'яні.
Міліція приїжджала, то сказала, що в 10 разів перевищує алкоголь.
У поліції нам підтвердили, за кермом була 20-річна жінка в стані сп'яніння, яка не впоралася з керуванням та зіткнулася з електроопорою.
Я ще не знаю, як вони живі залишилися.
Автомобіль, кажуть, рухався дуже швидко.
Збити такого стовпа, то вибачте.
При цьому і водійка, і пасажирка не постраждали. Місцеві розповідають, що намагалися поговорити з жінками, але це не вдалося.
Вони настільки зматюкали мене. Вас з отако всіх, не тільки мене, всіх підряд.
Це не вони матюкалися, це матюкалася горілка.
Горілка
Горілка через те, що вони двох неадекватні в машині. Ну, є, бачили, не тільки я бачив, і люди бачили в машині, прямо в машині розпивали спиртне. Остатки спиртного, коньяку і тому подобне було все в машині.
За словами людей, жінки не місцеві, переселенки.
Це якісь місцеві люди, вони десь недавно купили тут хату, приїхали десь з Донецької області, наскільки я знаю.
На щастя, обійшлося без людських жертв і потерпілих, та до біди було недалеко.
Обично діти гуляють, бігають діти тут.
Мешканці до пізнього вечора стояли на вулиці доти, доки не приїхали електрики і не знеструмили лінії електропередач, що лежали на дорозі. Згодом електропостачання відновили усюди, окрім хати найближчої до стовпа. Тут цим займуться сьогодні.
Людей буде світло, просто в тій хаті не буде одне.
У поліції також додали, у водійки не було водійського посвідчення, тож на винуватицю ДТП склали адмінпротоколи за трьома статтями: керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння і без права на керування автомобілем, а також порушення правил дорожнього руху. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а тим часом в Луцьку скандал з ОСББ. Мешканці одного з будинків підозрюють голову ОСББ у фальшуванні голосування. Вона опитувала жителів, щоб вирішити про утеплення дому, і начебто більшість проголосувала «за». Коли ж ініціативна група взялася перевіряти, то виявила інше. Ситуація загострена ще й тим, що люди виплачують ще кредит за ремонт даху, а тут раптом з'являється новий і ще більший. Деталі конфлікту дізнавалася наша знімальна група.
Тут сухенько, гарно. Нащо мені той пінопласт, скажіть мені, будь ласка. Вже різні відгуки йдуть. Щоб заробити, хто має заробити? Він нам не потрібний.
Катерина разом з іншими мешканцями ОСББ «Відродження 7» в один із днів почули гуркіт на вулиці. Вийшовши дізнатися причину, зрозуміли, що у їхньому дворі почалися підготовчі роботи до утеплення та зміни фасаду будинку. І хоч керівник ОСББ повідомляла і проводила опитування про необхідність утеплити будинок, люди обурені, адже згоду на такі роботи давали не всі, тим більш на негайні.
Поліцію визвали. Зареєстрували факт того, що вони мені тут устроять безпреділи. От вони ж кого слухають. Розгрузили вагончик, вигрузили этот пінопласт.
Бігом, бігом, як будто, я кажу, для чого ця скорость така потрібна, така швидкість, бігом. Люди не можуть отямитися.
Рішення про ремонт дому приймають за результатами голосування мешканців. Голова ОСББ Раїса Байда запевняє, що голосів для початку підготовчих робіт з утеплення у неї достатньо. Зі 153 квартир більшість за утеплення. І це станом на кінець минулого тижня. Їх, мовляв, уже 51%.
Ми на цьому тижні вже те опитування закінчуємо, і я оголошу всім людям рішення. В принципі, я вже його оголошувала, говорила, що в нас вже велика більшість голосів за. Це, що було на зборах, присутні голосували. Оце список такий. А далі йде опитування, письмове опитування вже поквартирно. Оце вже їх багато.
Тим часом частина мешканців сумнівається у тому, що «за» проголосувало дійсно більшість, тож створили ініціативну групу і пішли перевіряти. Результати змусили їх сумніватися ще більше.
Тут 90 квартир пройшли, з 90 квартир 61 квартира проти. З 90 квартир.
Активісти показують фото з опитування свого і голови ОСББ. На цьому знімку видно, що представник однієї з квартир написав, що проти утеплення, коли його питала ініціативна група. А на листі у голови ОСББ та ж сама людина підписалася, що вона за. І таких розбіжностей, кажуть, нарахували більше десятка. Люди переймаються підрахунком голосів не з добра, бояться залізти в борги. Пояснюють, що продовжують розраховуватися за перекриття, яке їм вартувало близько 1 мільйона 800 тисяч. Де знайти ще гроші на утеплення, не знають. Бояться, що через новий проєкт не зможуть платити за комуналку і їм знімуть субсидії.
Ну, у нас тут такі, що в бюджетних установах працювали, от, допустимо, в мене 3 тисячі пенсія.
От як я можу за 3 тисячі оплатити комуналку? І ще в мене 37 тисяч виходить за оцей фасад, і треба за рік оплатити його. У мене навіть за рік, мабуть, така буде пенсія за рік.
Жінка розповідає, що голова ОСББ на нарікання про брак грошей начебто запропонувала людям таке.
Вона говорить, що, значить, з дітей своїх збивайте, бо комусь ця квартира дістанеться. З внуків. Ну як про це можна говорити? Як можна своїх внуків і дітей цим нагороджувати? Ще мова така пройшла, а ви знаєте, за скільки ви продасте свою квартиру, коли утеплите? Так чого рахувати наші гроші, вибачте?
Голова ОСББ певнить, програма з утеплення вигідна. За нею лише 30% вартості проєкту оплачує ОСББ, а 70% – фонд енергоефективності. Співпрацюють з ним уже 2 роки. Зробили підвал, дах, вікна й балкони. Тепер цей фонд дав аванс у розмірі 20%. А найголовніше, що фасад треба ремонтувати.
Проблема в тому, що наш парапет вже настільки він знищений, його треба накривати, і там затікає постійно, і починають падати. Якщо ми підемо з цієї сторони, ви побачите краще, що воно там падає. І мешканці говорять, це буквально на тому тижні впало десь 5 плиток з таким грохотом. Це небезпечно для життя людей. Хто за це буде відповідати?
Який вихід у мешканців будинку, яких більше хвилює питання, чи платити і чи чесні результати опитування? Експерти, до якого звернулися за коментарем, наголошує, такі рішення дійсно приймаються винятково більшістю. Тут важливо усе – і збори, і опитування, і протокол. Тільки з ним на руках голова ОСББ може укласти договір із ремонтною фірмою.
Рішенням загальних зборів має бути оформлено, протоколом має бути оформлено рішення більшості громадян, які проживають. Тобто цим протоколом також має бути уповноважена голова зборів на підписання того чи іншого правочину.
Юрист каже, що ситуації, коли мешканці сумніваються в доброчесності голів ОСББ, трапляються досить часто. Щоб перевірити, чи діє ж голова ОСББ «Відродження 7» у правовому полі, радить два варіанти дій. Перший – переконатися, чи більшість не фіктивна. Правник радить скликати збори, які є найповноважнішим органом у таких проблемах.
В даній ситуації я би радив особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення,
Або, каже, звертайтеся до суду.
або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку. І треба досліджувати наявні документи на їх правильність, на їх відповідність чинному законодавству і взагалі на відповідність їх волевиявлення, чи дійсно відображено в цих документах, в тих рішеннях та воля, яка хоче більшість У жильців, які живуть в даному об'єднанні.
За ким правда у цьому конфлікті і чи справді голосування було сфальшоване, мають виявити нові загальні збори у квітні. Цього разу їх скликає ініціативна група ОСББ. Тим часом ремонт і утеплення фасаду у дворі набирає обертів. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.
У Луцьку запустять виробництво засобів гігієни та побутової хімії. Як стало відомо на сесії Луцькради, проєктом займеться компанія з Вінниці із назвою «Фехурент». Для цього хоче збудувати у місті логістичний хаб для експорту та імпорту продукції, а також виробничі приміщення. Почали з купівлі ділянки на вулиці Назарія Яремчука. Вигоду для громади описують так.
Створення даного майданчика також створить нові можливості для розвитку бізнесу в даному регіоні. Ну, Луцьк може бути аналогічно конкурувати з містом Львовом як регіональний хаб, ну, щодо постачання як експорту, так і імпорту.
Депутати підтримали це звернення, тож у майбутньому інвестор зможе працевлаштувати близько 100 людей та наповнювати місцевий бюджет.
І робочі місця, це і надходження в вигляді податку з доходів фізичних осіб і одномоментний платіж в бюджет біля 20 мільйонів гривень.
На цьому поки все. Залишайтеся з нами, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Новини 12», коментуйте і тисніть на дзвіночок. Закликаю усіх допомагати нашим захисникам і разом наближати перемогу. До зустрічі!